Дивак. На початку зими ходити Олесеві до школи можна двома стежками одна бором, друга річкою. Сюди зручніше, та в зазимки лід на річці тоненький, так і зяє чорною прірвою. Тому кожного разу, коли Олесь виходить з дому, мати наказує йому Гляди ж, сину, річкою не йди, там ще лід молодий. Олесь смирно стоїть біля порога та слухає Він ще малий, головою ледь до клямки дістає. Очі в нього чорні, глибокі, як вода в затінку, дивляться широко, немов одразу хочуть збагнути увесь світ. Олесь любить зиму. Йому подобається робити перші протопи в заметах, знімати снігові очіпки з кілків у тинах, вони стають тоді голі та сором'язливі, як стрижені допризовники. Іще любить Олесь малювати на снігу всяку всячину. Присяде на почіпки і водить пальцем сюди туди, дивись, хата виходить. Здовбура тим валує, а на тину півень горланить, розчепіривши дзьоба ножицями. Олесь пхає закляклого пальця в рот і, гримуючи чобітком об чобіток, милується своїм творінням, аж доки хтось не гукне з двору. А чого ото ти, парубче, не йдеш до школи? Ось підожди, я матері скажу. Олесь підскочить, як злякане пострілом звірятко, засміється тоненько гігі -гі, і подасться в сосни. В бору снігу мало. То там, то сям пролягає крізь порошу. Трава з примерзлими до землі зеленими чубчиками стремлять низенькі пеньки з жовтуватою, немов старий мед, смікою на зрізах. Тихо навкруги та затишно. Тільки часом шилась непогіллій вальок снігу, струшений вітром з верховіття. Десь неподалік чути тюк тюк тюк, дятел порається. Олесь нахиляється, крекче, пильно мружить око. Пальтечко в нього товсте, а сам тонкий. Важко нахилятись, дух спирає, під очима набряка, тому кожен сучок птицею вздрівається. Аж он під старою сосною латка шишок рябіє. Ба, ще одна впала. Ось де він, дроворуб. Олесь стає навшпиньки і крадькома пнеться на косогір. Зачувши людину, дятел перестав цюкати, повів гартованим дзьобом з боку вбік і націлив його на Олеся. Чого тобі, тутечки? Здригнувся, хльоснув крилом на покорі і зник. Залишивши у вузенькому дуплі шишку. Олесь хотів дістати її і покуштувати, та передумав і притулився вухом до стовбура. Його ледве помітно розгойдувало під корою, щось жалібно скрипіло, а внизу під підошвами в Олеся ворушилось коріння помирає сосна. Олесь нагріб чобітками снігу під окоренок, утрамбував його гарнесенько і, вирішивши, що тепер сосна не впаде, поцигав через замети до школи. Ще здалеку побачив міст з гадками по обидва боки. По той бік мосту через вигін червоніє крізь біле плетиво запорошених дерев цегляна школа. Збовдорів дим угору тополиними стовпами, повітря пахне торф'яним духом і весняним випаром сирих вільхових дров. Ліворуч від мосту червоніють миї, виграючи на сонці блискучими хвильками, там б'ють джерела, а праворуч на милені, де лід місніший, гасаєва та школярів. Лід гнеться. Цварьохкає від берега до берега, здуваючись попереду ватаги, мов ковдра на сіні. З проломень цівками цебенить вода і заливає плесо. Ей, Олесю, кличуть з гурту, гайда з нами подушки гнуть. Навіщо лід псуєте? у відповідь Олесь. Він ще молодий. Дітвора сміється Дивак. А фетько той кало, розбишкувато в зуби і, вказуючи рукавом на Олеся, заволав так, що шия одразу зробилась тоненькою. Бий зрадника! Підскочив, тиснув Олеся ліктем під скроню та й зник поміж палями. Олесь згарячо ніяково посміхнувся, поторкав мокрою рукавичкою тверду гулю під оком і, ковзуючись, побрів до школи. Під ногами лагідно, мов хмизу колісі, потріскував лід, а біля ока щось обважніло і сіпалось. Олесь ліг до лілиць, притиснув скроню до льоду і почав розглядати дно. Воно тьмарилось молистим пилком, пускало бульбашки, котрі прилипали до криги. Білі, круглі, як боляче око. Течія розчісувала зелений кушир, пряли тоненькими ніжками якісь жучки, боком долаючи пружний струмінь. І вважається Олесові малесенька хатка під кущем водяної папороті, а в тій хатці він біля віконця сидить, рибку стереже, забажав, вийшов, ніхто тебе не займе. Іди, куди заманеться, ось карасик пливе, цап його запірце. Добрий день, дядьку, як поживаєте? Олесь солодко зойкає, щільніше припадає лобом до криги. Раптом поміж кушерами промайнула чорна блискавиця і замерзла остронь довгастою плямою. Олесь підповз ближче, пригледівся і застогнав від подиву Щука. В зубах у неї тремтіла маленька пліточка. Пусти. видихнув Олесь і ляпнув долонею льоду. Та щука й не поворухнулась, а плітка зникла. Він підхопився на ноги і став гатить під бором в те місце, де стояла щука, аж доки під чоботом не хрокнула вода. Біля школи теленькував дзвоник, улівся гамір, а Олесь сидів посеред річки поруч зеленої, зрязкої калюжі і плакав. Під мостом бився опалі вихор, згортав до кубки сухий очеретяний лист і гнав його в берег. Олесь підвівся, запхав книжку в пазуху і поплентався до школи. На першому уроці було малювання. Старенька вчителька Матильда Петрівна ходила поміж партами і, роблячи загадкове обличчя, повільно говорила А сьогодні, діти, ми будемо малювати перегнійний горщечок. Завдяки цим горщечкам передові колгоспи нашої країни. Потім вона дістала з портфеля герунчик і урочисто поставила на стіл. Діти почали малювати, виводячи кожен своє то ж луктичко, інче ринку або макітерку. І оскільки дірку в денці ніяк було породити, то її чіпляли з боку. Олесь старанно скрипів олівцем і натхненно прицмокував. Коли ж учителька зупинилася біля його парти і зошита на неї, презирливо примруживши око, дивилася дятел. Чого тобі тутечки? Олесю, адже я наказувала усім малювати горщечок, суворо сказала Матильда Петрівна. Їй сподобався дятел, але вона добре знала, що таке вчительська принциповість, тому й додала Я поставлю тобі двійку. У класі увірвався гамірець. Відмінники дивилися на свого вчорашнього побратима співчутливо, а ті, хто вчився через пень колоду, з радістю чекали на те, що їхнього полку прибуде. Олесь зібрав книжки, виліз за парти і рушив до дверей. Куди це ти? здивувалась учителька. Олесь похнюпився. Я так не хо. Як це так? Гірунчика у того не хомалювати. Чому? Дятла хочу. Доки Матильда Петрівна думала про долю свого авторитету, Олесь вийшов у коридор, похапцем натяг пальтечко і опинився на ганку. У шкільному садку порхали синички, у бур'янах вовтузились горобці, скльовуючи реп'яшачі кім'яхи. Десь у вільхах, по той бік річки, були пеньки бух бух. Дзень сокира сприснула. Олесь уявив собі, як гарно зараз у лузі і побіг у верболози. Там він блукав до самого вечора, обмацував холодні пташині гнізда, їв мерзлу калину, доки не набив оскоми. Потім шукав осикові трухлянки, ховав за пазуху і, нап'явши пальтечко на голову, дивився світять чи не світять. У кущах, заплетених осокою, шарудів вітер, попискували миші, а в березі терлись одна ободну вільхи, сповнюючи луг тривожним стогоном. Сонце пробило у хмарок над байраком вузенького полонку, яскравим променем стрельнуло на левади. Олесь радісно мружився йому назустріч, зводив очі до перенісся, ловлячи золоту мушку на кінчикові носа. Надвечір хмари опустилися нижче, а тополі над селом повищали і набрали войовничого вигляду. Треба було йти додому. Олесь з грядками вибрався на вигін і став чекати, доки випустять школярів. Під тинами на колодках або просто навприсідки сиділи дядьки, смалили цигарки й гомоніли. Он, бач, вільха в лузі почорніла, на відлигу, мабуть? Еге ж, риба ятір піде. Біля школи грюкнули двері, діти товпами посунули по домівках. Ще, здалеку, помітивши дорослих, хлопчаки, бокаса, ходять один побіля одного, щоб поборотись. Дивись, щепились, водяться, хекають, наслухаючи краєм вуха, що скажуть біля тину, а там. А чи який геройський парубок, а то, мабуть, Наталчин, кажуть біля тину, помітивши Олеся, Ба, яке смирне. Еге, воно якесь дивакувате. Слухає Олесь і не розуміє хвалять його чи лають. На мосту Олеся дожидав Федько тойкалом. На, попоїш. сказав ніяковіючи і втиснув Олесові в руку подавлений теплий пиріг. Бери, дурний, з м'ясом. Олесові не хотілося порога, але він зрадів примиренню і, щоб віддарувати товариша, хутенько занишпорив по кишенях, дістаючи звідти духмяні вернички хмелю, сухе листя різного карбування, плетене спрядива та волов'ячої шерсті, ремезяче гніздо, схоже на башличок. Забейкався ти, сказав Федько і почав обминати Олесові пальтечком. Олесь ще дужче захвилювався, ледве не заплакав від щирості і солодкого почуття братерства. Він ухопив ремезяче гніздо і обома руками подав його Федькові. Той заховав подарунок від полу, пом'явся. А вчителька сердилась, як ти пішов Еги страх. Потім ударив себе книжками по гузенцю і крикнув Гатя вйо і подався до річки трусити ятері. У селі ледь вечоріє, а в сосні вже крони зімкувату пітьмою. Олесь біжить під тюбцем і раптом помічає, що дерева теж біжать. Ружляють, ховаються одне за одного, немов у жмурки грають. Олесь зупиняється, і дерева завмирають. По той бік сосни чути. Сани скриплять, коні ширхають, і голос діда прокопа. Ано но. -но Уздрівши Олеся, дід натягає віжки. Сідай, внуче, по солому поїдемо. Олесь радо вмощується, махає на коней. Гатя вйо!» А що, поставили п'ятірку? питає Прокіп, вишкіряючи порожні десна. Олес сормізливо ховає обличчя в рукав. Сьогодні не ставили, вчора тільки. Поминули провалля, майже вщерть занесене снігом. На рілях цілим хутором замаячили скирти. Но «No, ноу, no стогне прокіп і ворушить пожалном. Коні щулять вуха, зривається бігти. А сосни позади вигойдують «шу-ші-шу» І коні зупиняються. Діду, чого ви, про мене, кажуть, дивак? «Не встріливий, значить, дивний єси. Прокіп двома пальцями, як щіпцями, охопився за ніс і висякався так лунко, що аж коні побігли. Хто ж ото таке потякає? спитав перегодом. Дядьки на вигоні. Ед, фаразмони, ти їх не слухай, помовчав. А далі. Воно, звичайно, правильно, завзяття в тебе обмаль, це чогось у землі порпаєшся, а треба в людях. Та отак побіля них, отак, того ліктем, того почотом, гульк. Уперед вийшов, а першого не перечепиш, бо не доженеш. О. Олесь винувато підсьорбує носом. Діду, чому дятл шишки їсть, а що капліточок. А то вже хто якого поріддя. А я не забрав у дятла шишки, хвалиться Олесь. І вірно, навіщо вона здалась? Це як путнє щось побачиш дощечку, скажімо, або гвіздочок, тоді бери. Навіщо? Пригодиться. Коли набирали солому, дід часто сповзав із скирти, нанизував солому на ріжняки і гуцав так, що аж ліса скрипіла. То вчи внучку гніти, хекав, а я ще якийсь навелинник скину. І знову дерся на скирту. Спочатку Олесь надолужав, потім заморився і сів. Навіщо стільки беремо. як навіщо? озвався з Пітьмі Прокіп. ж собі не тещі. Хе-хе, ти знаєш, що таке теща? Ні. Підростеш, узнаєш, клята баба. А якщо коням важко буде, своєї Олесь. Нічого, зате нам легко. Натопив і вилежуйся собі на печі. Ти відпочин, а тоді ще пострибаєш. Воно ж таки груз. Повертались додому в темряві. Ліпив мокрий сніг, припорошуючи білим конячі спини. Прокіп хльоскав батогом і лаявся, а Олесь сердито сопів у нього над вухом і підбивав рукою. Замахнеться пропік гарненько цвьох і мимо. Не бий, благай, Олесь. Бачиш, важко. Прокіп зітхнув і, намотавши батога на руку, щоб не згубить, обернувся до Олеся. Ось послухай, дурнику, що я тобі скажу. Слухай і на мотай. Тут на землі не бити не можна. Тут не ти, так тебе обтрепають, чи плакать не дадуть. Подався вперед і, обдаючи Олеся прілим духом давно немитої бороди, захарчав у саме вухо. «Поняв!» Олесеві зробилося сумно. Закортіло швидше туди, в село, де сніг плете навколо електричних ліхтарів в густі рожеві сіті і привітно світяться вікна в хатках. Попереду білою стіною підвівся бір. Він уже не гув і не шикав на коней. Мовчить, тихо сказав Олесь. Снігом забило, пояснив Прокіп. Вітер гіля не зрушить. Дома Олесь не став дожидати, доки дід з матір'ю скидають солому. Швиденько роздягся і поліз на піч. Через деякий час у сінях загримали чобітьмі, загомоніли. Отож я й кажу, говорив дід. Не глемезда він у тебе, Наталко, дивак, затопчуть його, бо воно ж як деревце в пагоні. Потім дід увійшов до хати, заглянув на піч змерз онучку, а ти ножки на черінь, а зверху куфаєчкою. Олесь глибше зарився в подушку і тоненько заскімлив. Прокіп підняв брови з торчака. Он диви, чого це він розприндився? Геть, не займайте його, сумно обізвалась мати з хатини. Їжте вже. А хіба я що? мимрив Прокіп, а йому нічого такого і не казав. Він їв швидко, винувато витріщав очі. Плямкав тихіше, ніж завжди, і губив крихти в бороду. Олесь непомітно для себе заснув. А вночі крізь сон благав маті розповісти казку про Івасика Телесика, злякано Зойков, коли відьма гризла дуба, і радо сміявся. Коли гусиня взяла Івасика на свої крилята, вдосвіта знов загули на морозі сосни і закричали півні на горищах. Народжувався новий день.